Я згоден з цим коментарем, що всі тікають з концтабору. Люди 4 роки чекали на якусь перемогу, але побачили те, що українська влада виявилася ще більшими зрадниками та окупантами з ТЦКшною бандою, ніж буряти, яких ніхто і не бачив. І ось що ми маємо, що я знімав коли 2 дні назад відео, що я просто слідкую в групі, там ми спілкуємося стосовно ТЦК, законів, і там люди кидають те, що вони виїжджають, там свої фотографії, що вони за кордон. І ось сьогодні 5 жовтня, і знову людина, ну, виїхала. Яким способом, це не важливо, головне, що він виїхав. І він це пояснює так, тому що каже: ну дивись, у мене було СТО, його зруйнували в 24-му році в Одесі шахедом. Звісно, кошти ніхто ніяку компенсацію не дав, він щось там якось сам ладнав, але ну просто немає клієнтів, тобто нема за що просто жити. І в нього єдине, що залишилось, це їхати до родичів кудись там в Ірландію чи куди він там їде, щоб хоч якісь кошти були, щоб забезпечувати свою сім'ю. Тому що якщо він піде на фронт, він буде отримати 20 тисяч гривень. Цього, ну просто, ну ви бачили ціни в АТБ, так? Це навіть не Сільпо, АТБ. І все, ну тобто чуваку проще дати 5 тисяч баксів, щоб з'їбати за кордон і там заробляти там 2 тисячі євро уявно і забезпечувати хоч якось існування своєї родини, чим жити на 500 доларів, навіть менше, 480 доларів в місяць в Україні.